Привіт, друзі! Продовжуємо розглядати відстані у просторі. Цю тему розглядають учні в десятому класі з розділу стереометрії, і ми з вами розглянули вже відстані від точки до прямої, від точки до площини, а тепер розглянемо відстань від прямої до площини. І так, вперед. Як же визначити відстань від прямої до площини в просторі? Ну, по-перше, треба сказати такий важливий момент, що якщо деяка пряма належить площині або перетинає площину, то вважають, що відстань від прямої до площини дорівнює нулю, тобто знайти її ви в цьому випадку не зможете. А от якщо ця пряма, дивіться, і не лежить в площині, і не перетинає площину, то вона буде паралельна. І тоді відстань від якоїсь прямої до паралельної їй площини ви можете знайти. Це буде довжина перпендикуляра, проведеного з будь-якої точки прямої до цієї площини. Отже, якщо необхідно знайти відстань, подивіться, для прикладу від прямої А до площини альфа, яка їй паралельна, то треба провести перпендикуляр, наприклад, А Б до цієї площини під кутом дев'яносто градусів і знайти довжину цього перпендикуляра, тобто відрізка А Б. Причому ми можемо знайти і, наприклад, довжину відрізка А один Б один, і це також буде, відповідно, відстань від прямої до площини, і ці відрізки будуть рівні. І рівні чому? Тому що пряма, відповідно, в площині і пряма задана А, вони будуть паралельні, і перпендикулярні е, лінії, які ми будемо проводити, вони будуть також паралельні. А отже, фігури, які тут утворюються, це прямокутники, а у них, відповідно, протилежні сторони рівні. Тому з якої б точки прямої А ви не опустили перпендикуляр, ці відрізочки будуть всі-всі-всі рівні. Давайте тепер розглянемо, як визначити відстань від точки до площини, наприклад, в такій фігурі, як куб. І так, наприклад, заданий куб з ребром А, знайти відстань від прямої Б С, ось вона в нижній грані Б С, до площини А Б один, С один. Ось цієї площини. Вона якби нахилена під сорок п'ять градусів і проходить через, відповідно, діагоналі А Б один і Д С один. Давайте подумаємо, нам треба, оскільки відстань знайти від прямої Б С, то треба або з точки Б, або з точки С провести якимось чином перпендикуляр до цієї площини. Ну і подивимось взагалі, чи перетинає ця пряма площину, чи належить їй, чи паралельна. Оскільки Б С, подивіться, паралельно Б один С один, як протилежні сторони квадрата, то пряма, відповідно, Б С буде паралельна до всієї площини А, Б один, С один, Д один. А значить, ми можемо знайти цю відстань. І значить, треба побудувати з точки Б або з точки С перпендикуляр до площини А, Б один, С один, Д.
Давайте спочатку розглянемо площину бокову грань С Д Д один і проведемо діагоналі в цьому квадраті. Ці діагоналі Д С один і С Д один перетинаються в точці О, і у квадрата ми знаємо, що діагоналі перпендикулярні. Тобто можемо записати, що Д С один перпендикулярно до С Д один. Значить, дивіться, і відрізочок С О, ось цей, він буде перпендикулярний до Д С один. А Д С один належить площині, яку ми розглядаємо, А, Б один, С один, Д. Відповідно, С О, оскільки він під прямим кутом проведений до прямої Д С один, С О перпендикулярно до площини, і С О, якщо являється перпендикуляром до площини, то це відстань від прямої Б С до площини А, Б один, С один. От до цієї площини. Значить, нам треба знайти довжину відрізочка С О. Оскільки, подивіться, трикутничок Д С С один, ось половинка квадрата, він прямокутний і рівнобедрений, тому що сторони у квадрата рівні, ось ці катети рівні. І ми знаємо, що ребро куба дорівнює А, то ми можемо знайти довжину діагоналі, тобто Д С один. В квадраті Д С один буде А квадрат плюс А квадрат по теоремі Піфагора. А по суті, якщо ще витягнути корінь квадратний з цієї величини, то значить діагональ Д С один буде корінь із двох А. Тепер ми знаємо, дивіться, що діагоналі рівні і діляться навпіл точкою перетину, то відрізок С О це буде половинка всієї оцієї діагоналі. Або Д С один, або С Д один, вони рівні. Значить, можна підставити довжину діагоналі, це у нас корінь із двох А поділити на два, то ми можемо скоротити корінь із двох, у нас в чисельнику пропаде, а отут з'явиться, тому що два – це якби корінь із двох помножити на корінь із двох. І тоді в результаті відрізочок С О, а тобто відстань від точки С, яка лежить на прямій Б С, до площини А, Б один, С один, буде дорівнювати А поділити на корінь із двох. Тепер перейдемо до конкретних прикладів з ЗНО по математиці. Перший приклад. Пряма А паралельна площині альфа. З точки М прямої А до площини альфа проведено похилу завдовжки п'ять сантиметрів, проекція якої K N дорівнює чотири сантиметри. Знайдіть відстань від прямої А до площини альфа. Дивіться, щоб знайти відстань від прямої А до площини альфа, треба провести перпендикуляр. Оскільки нам задана точка в цій прямій М, то ми з точки М опустимо перпендикуляр до цієї площини. І оскільки нам відомо, що М Н – це похила, проведена до цієї площини, і М Н складає п'ять сантиметрів, а K N – це проекція цієї похилої на площину, і вона дорівнює чотири сантиметри, то перпендикуляр, проведений з цієї точки М, він попаде якраз в точку К. Тобто М Н – це перпендикуляр, а відповідно ось цей кут прямий, кут М К Н, і відповідно трикутник М Н К, ось цей у нас прямокутний, в якому ми знаємо дві сторони, а саме М Н п'ять і К Н чотири сантиметри. А оскільки дві сторони прямокутного трикутника складають п'ять і чотири, то це єгипетський трикутник, у якого сторони співвідносяться як три до чотирьох і до п'яти. А отже, ми знаємо дві сторони п'ять і чотири, значить третя сторона, тобто другий кат прямокутного трикутника дорівнює три сантиметри, тобто М К дорівнює три сантиметри. А значить, ми знайшли відстань, подивіться, від прямої А, яку ми провели з точки М, і ця відстань від прямої А до площини α дорівнює три сантиметри. Ще одну задачу розв'яжемо. Другий приклад. На рисунку зображено куб з ребром, довжина якого дорівнює А маленьке. М Н – середня лінія трикутника А Б Д. Знайдіть відстань від прямої С С один до площини М Н Н один. Рисунок тут заданий. Давайте детальніше подивимось. Заданий куб, проведена М Н – це середня лінія ось цього трикутничка А Б Д, тобто М – це середина А Б, Н – це середина А Д. Треба знайти відстань від прямої С С один до площини М Н Н один. Якщо треба знайти відстань, то треба провести перпендикуляр з будь-якої точки цієї прямої. Або з точки С, або з точки С один. Давайте для прикладу будемо проводити з точки С. Проведемо спочатку другу діагональ А С. І діагоналі А С і Б Д перетинаються в точці О, і нехай М Н перетинає А С в точці К. Розглянемо давайте верхню грань, ось цю А Б С Д, на площині, так буде простіше, тому що верхня грань – це, по суті, квадрат А Б С Д, діагоналі якого Б Д і А С перетинаються в точці О, і ми знаємо, що діагоналі квадрата перетинаються під прямим кутом, тобто А С перпендикулярно до Б Д, і ось ці всі кути, вони по дев'яносто градусів. І ми знаємо, що є ще середня лінія М Н в трикутнику А Б Д, і вона перетинає діагональ А С в точці К. А тепер дивіться, якщо М Н середня лінія трикутника, то М Н паралельно до Б Д. І ми знаємо, що Б Д перпендикулярно до А С, то якщо одна із паралельних прямих перпендикулярна до третьої, то відповідно і друга перпендикулярна до третьої. Тобто, якщо М Н паралельно Б Д, а Б Д в свою чергу перпендикулярно А С, то і М Н перпендикулярно до А С, тобто ось цей кут також прямий. Ми можемо сказати, що С К – це перпендикуляр до М Н, прямої, яка належить тій площині, до якої нам треба знайти відстань М Н Н один. Тому К С – це перпендикуляр до всієї площини М Н Н один. І значить, К С – це та відстань, яку треба знайти від прямої С С один до площини М Н Н один. Тобто будемо шукати в цьому квадраті відрізок К С.
Яким чином? Дивіться, якщо К середина А О, то відповідно К О – це половинка відрізка А О, А О, в свою чергу, половинка А С, то значить К О – це одна четверта від всієї діагоналі А С. А оскільки, дивіться, у нас якби діагональ поділена на чотири умовно частинки, тут дві і тут ще одна, то К С – це три з чотирьох частинок, тобто три четвертих від діагоналі А С. Ну, а тепер залишилось знайти цю діагональ, щоб знайти відповідно відрізок К С. У квадрата ребро дорівнює А, тобто А Б, наприклад, і Б С дорівнює А маленьке. Тоді ми можемо А С знайти з ось цього прямокутного трикутника, це буде А квадрат плюс А квадрат, і все це під коренем, щоб уже виразити А С. Тоді це буде під коренем два а квадрат, а значить витягуємо з-під кореня а квадрат, це буде а коренів із двох. Це ми знайшли діагональ А С. А тепер К С, той відрізок, який ми шукаємо, дорівнює три четвертих від А С, а замість А С ми тепер підставляємо А коренів із двох. А значить, якщо все це в один дріб записати, то це буде три коренів із двох помножити на А і поділити на чотири. А отже, відстань, дивіться, від прямої С С один до площини М Н Н один ми знайшли як відрізок К С, і цей відрізок К С дорівнює три корені із двох помножити на А і поділити на чотири. Отже, ми розв'язали даний приклад. Дякую за увагу! Підписуйтесь на мій канал, і ми будемо разом з вами розв'язувати будь-які задачки по алгебрі і по геометрії і готуватись до ЗНО або до ДПА. Якщо відео сподобалось, чекаю від вас лайк, пишіть коментарі, запитуйте, що вам не зрозуміло. Я буду чекати від вас ваших запитань і зауважень. До нових зустрічей!